Щороку 2 вересня Одеса святкує свій день народження. Але скільки насправді років Одесі? Московити твердять, що 1794 року вони заснували Одесу. Чи так це насправді? Чи можна заснувати місто на місці міста? Видатний одеський історик Олександр Болдирєв відповів на питання, чи була заснована Одеса 1794 року. Ні, не була. В цьому році міста з такою назвою в природі не існувало. Вперше назва Одеса у зв'язку з населеним пунктом на узбережжі Чорного моря почала фігурувати на початку 1795 року. Цікаво, що всі спроби дореволюційних істориків відшукати юридичні документи, котрий би засвідчив про перейменування Гаджибея на Одесу, були марними. Він знайдений не був. Цікаво, що й Олександр Дерибас у своїй праці «Стара Одеса» писав не про заснування міста, а про перейменування Гаджибея на Одесу. Олександр Болдирєв зазначав, для Одеси рік першої згадки 1415, коли за Длугошем з Коцюбієва польський король відправив транспорт збіжжя в обложений турками Константинополь. За часів Великого князівства Литовського Коцюбіїв відіграв роль морських воріт держави. В ньому існували корабельні стоянки, митниця, маяк, тобто всі атрибути портового міста. Крім цього, одеський професор Яковлєв ще в 19 сторіччі зазначав, що на момент захоплення Гаджибея в ньому нараховувалось понад 600 будинків та до 3000 мешканців, не враховуючи околиць. Отже, 1794 рік як рік заснування Одеси є не більше як байкою московитів. 2025 року українській Одесі виповнюється щонайменше 610 років.